На публікацію головного інженера підприємства теплових мереж та відеозвернення на Бузі. Так, я як директор підприємства теплових мереж Володимир-Волинськ теплокомуненерго Лисюк Роман, ну, хочу да, надати свої спростування, як мінімум звернутися до політичних сил в подальшому, які прийдуть до влади, будуть допомагати, будуть шкодити підприємству, не знаю, яким чином можна назвати, але багато того, що було в попередньому е, зверненні головного інженера, я рахую, що є е, просто мінімум некоректне висловлювання, так? Ну, а як максимум це просто недостовірна інформація. Е, точка зору, яку висловив головний інженер, ну, подана однобоко однозначно, з підтекстом конкретної політичної сили, яка стоїть в опозиції до діючої влади. І я хочу звернутися першочергово до місцевих політичних сил в переддень фактично виборів, ну, і в подальшому, ну, досить гратися з комунальною сферою. Теплокомуненерго, як є флагманом, по суті, комуналки, які займають дуже важливу і найбільшу частку цієї сфери, гратися з комуналкою. Тому що комуналка, на мій погляд, повинна стояти завжди осторонь політики, а займатися безпосередньо тими функціями і тими завданнями, які перед ними стоять, тобто надавати якісні послуги для своїх же споживачів, для населення міста. Так, хто е, не працює, так, той завжди шукає причини. Причини, що все погано, все недобре, е, там недоліки. Зрозуміло. Зрозуміло, не все ідеальне в нашому е, сьогоднішньому світі, в нашому становищі, в нашій державі. Іде війна. Багато є колізій в чинному законодавстві. Але завжди з кожного питання можна знайти відповідь, але не шукати тільки винних, винна тільки влада, винні тільки ці, винний директор, а от ми такі хороші, ми знаємо, як зробити, але на даний момент нічого не робимо. Тому ця публікація, рахую, ну, так, в якійсь, в якійсь частині дійсно вона відповідає реальності, ну, але, але взагалі протилежить суті самій роботи підприємства теплових мереж. Ми повинні займатися тільки тими послугами, які стосуються нас, а не влазити в грязні політичні ігри і шукати тільки винних. Директор винний в тому. Директор робить все для того, я особисто, для того, щоб і робив, щоб надати якісні послуги, спрямувати роботу підприємства, щоб люди отримали те, що повинні отримати. Шукати от у нас тарифи. Так, на сьогоднішній день може дуже сильно спекулювати на тарифах. Космічні тарифи, я згідний з тим. Але в складові тарифи шістдесят відсотків це газ, п'ятнадцять відсотків електроенергія.
Ці питання необхідно вирішувати на вищих рівнях, на рівні Верховної Ради, енергопостачальних організацій. Тільки буде зменшений тариф, відповідно, і послуги підприємства відповідно будуть знижені. Відразу ж. Тому ставити, що директор зробив погано, там зробив погано, там зробив погано. Ну, такі звинувачення я просто не, не зміг, просто осторонь прочитавши цю публікацію, е, і вимушений зробити своє спростування. І на кожне слово головного інженера, е, свого ж таки підлеглого, е, можу дати певні зауваження. Е, що стосується пуску котелень. Так, пуск котелень ми провели одинадцятого числа цього місяця. Е, не без проблем, зрозуміло, не без проблем. Але хочу зауважити, ми могли ці, запустити опалення тепло того ж самого одинадцятого числа не після обіду, а відразу з самого ранку через просто такі собі амбіції головного інженера, який відмовився готувати наказ про початок опалювального сезону. Ми могли розпочати подавати теплоносій на деякі котельні вже з дев'ятої ранку. Почали після чотирнадцятої нуль нуль. Хто в тому винен? Директор. Що стосується котел, підвальних котелень, з пуском яким, з яких ми розпочали на день пізніше, так? Ну, зачекайте, пане головний інженер, було доручення вам вирішити питання з пуском котелень для підвальних. Ви прийшли і запевнили, що от все нормально, ми можемо пускати. Але, будучи на сесії, заступник інспекції Держ... начальника інспекції Держгірпромнагляду пан Едвін сказав, якщо у Володимирі Волинському є інвестор, так, який готовий винести ці, ці підвальні котельні за власні кошти, то будуть проблеми з пуском газу у місті Володимирі Волинському. Тому що підприємство бере тимчасові дозвола на пуск газу, отримує тимчасові дозвола і надає дозвіл Волиньгазу пустити до того об'єкта чи не пустити. Так, вони прийдуть, вони можуть нас штрафувати, написати припис і так далі. Але було доручено безпосередньо головному інженеру вирішити питання. Ніякого документу головний інженер не приніс, а директор взяв на себе особисту відповідальність, не без участі міського голови. Тобто, першочергово є заслуга міського голови. Як би там хто не говорив, що би не говорив, якби не міський голова, не маючи лімітів, у місто газ подати просто неможливо було. А я говорю, що на сьогоднішній день теплокомуненерго лімітів немає. Тобто ми відбираємо газ позалімітно. А це заслуга тільки лише міського голови, його особистих якостей і інших е, можливості, які можна на даний момент було на той момент використати. Незважаючи на це, тому що тут є люди, тут є населення, коли було холодно, а треба було подати якісні послуги. Тому я взяв на себе відповідальність, є розпорядження е, прем'єр-міністра подати тепло, взяв на себе. А головний інженер чомусь, е, я сказав, вирішуйте питання, подайте тепло. Ну, всі чекали, коли якісь дії зробить директор. Тобто відповідальності на себе, ті, хто зараз на сьогоднішній день кричать, що ми такі хороші, ми все зробимо і вміємо, і знаємо, як зробити, ну ніхто на себе не хоче брати відповідальність. Е, ще наступне котельні по Шевченка сімдесят три. Котельня по Шевченка сімдесят три і, та, і ці два житлові будинки, які були пущені ще пізніше на один день навіть за ці підвальні котельні. Ну тут взагалі абсурдна ситуація і знову ж таки не без участі того самого головного інженера. Приватне підприємство «Полімер», яке проводило поточний ремонт теплової мережі, звернулося до вас ще перед день, е, за, за кілька днів до початку опалювального сезону, щоб направити представника, який би проконсультував, де як зробити, як правильно, де подача, де зворотка, щоб зробити. Я безпосередньо направив головного інженера на цей об'єкт. Ярослав Іванович, ідіть і проконсультуйте їх. Замість того, щоб е, в силу своїх посадових обов'язків е, провести консультації, надати. Головний інженер Жук взяв фотоапарат чи відеокамеру, почав фотографувати, ображати працівників сторонньої організації, я вас буду подавати в суд, прокуратуру і так далі. І нічого, по суті, не підказав. На слова е, цього виконроба, який там працював, і після того поступила до, до мене скарга, відповідно, що він тільки розвернувся і пішов, ми з вами зустрінемося у суді. В результаті чого на дві доби були призупинені роботи. Вони не знали, що мають робити. Просто-напросто це от така позиція нашого політика, головного інженера, який займається сьогодні, йде, є кандидатом в депутати і займається не роботою, а політичними іграми. І це стосується не тільки цього факту, ряд інших фактів, які на сьогоднішній день є, що це не моє, це я не буду робити, це не так, це не добре. Хто шукає, я вже ще раз повторюся, хто шукає, не хоче працювати, шукає тільки причини. Це не мої посадові обов'язки, так, хороша причина відмовитися, надати консультацію в технічних питаннях, в інших. Ну, це така робота абсолютно мене не задовільняє, можу впев-, запевнити абсолютно, і відношення головного інженера необхідно міняти до роботи першочергово. Під великими гаслами політичних сил, зрозуміло. Але що кожна політична сила на сьогоднішній день зробила для того, щоби допомогти тому самому підприємству теплових мереж?
Що зробили? Що допомогли? Тільки пишуть всі, от в них такі високі тарифи, от в них це погано, це недобре, теплові лічильники. Не там ставимо теплові лічильники. Корупційна схема постановки теплових лічильників. Люди звертаються, виділили кошти з, з місцевого бюджету, підприємство теплових мереж ставить, головний інженер звинувачує директора, це є корупційна схема. Робимо добро для людей, а виявляється, що по корупційним схемам. Ну, не знаю, як ще назвати це, але я рахую, що все-таки політика, як би не було, повинна стояти осторонь комунальних проблем. Комунальні, е, всі політики, чиновники, ті, хто при владі, повинні допомагати і вирішувати проблеми, шукати виходи. Нема такої проблеми, які, якої б не можна було б розв'язати. Треба просто з розумом підходити, з бажанням підходити і спрямовувати свої е, амбіції, свої можливості лише для людей, в сторону людей. І тоді дійсно е, люди будуть бачити, хто що робить. Не, не складно обернутися і подивитися, що на сьогоднішній день зробила діюча влада, що зробили ті політики, яких вчора ніхто нікого ніколи не знав і не бачив, а сьогодні заявляють, що ми все будемо докорінно міняти. А з чим вони прийдуть? Що міняти? Треба допомагати, треба е, йти з конкретними проханнями, а не з великим заголовком. От ми поміняємо вартість газу. Ну, так, я рахую, що це нереально на місцевому рівні, щоб депутат місцевої ради е, змінив вартість тарифів, коли вони встановлюються Національною комісією регулювання комунальних послуг. Ну, неможливо і нереально. І такі е, популярні гасла, які на сьогоднішній день звучать, вони просто, не просто не здійснені. Треба займатися роботою, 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 яка була б спрямована лише для людей. Чим я на сьогоднішній день займаюся, а не великим гаслом. Я не йду в політику, не йду в депутати, а займаюся роботою. І, і хочу, і вимагаю від своїх підлеглих, щоб вони також займалися роботою, а не займалися непотрібними справами на сьогоднішній день. Дякую за увагу.